Добрий, чудовий раночок. Дивіться, як нас затягнуло небо, але бачу, вже починає пробиватися сонечко, тому зараз уже буде все набагато світлішати. А ми поки що залишаємося в готелі, тому що літак у нас на шосту годину. Забрати нас мають о третій, а в номері ми маємо бути до дванадцятої. Але готель нам безкоштовно продовжує перебування до другої години, тому у нас багато вільного часу, і за цього ми прийшли на басейн. Поїли, попили і прийшли на басейн. Ще поплавати, бо нам що продлили до двох, да?
Да.
Гостиницю. Готель, тому у нас ще є можливість часок поплавати, то діти підуть поплавають. І будемо вже збиратися додому.
Перевернути. Один, два, три. П'ять секунд. Давай лапу сюда. Три.
Хлопці ще вчора хотіли в Карпати, сьогодні вони вже нікуди не хочуть, кажуть, що хочуть бути тут, їм все тут подобається, дуже їм комфортно. Басейн взагалі кажуть, що супер-супер класний. І те, що тут є і маленький навіть дитячий майданчик, і те, що можна собі тут гратися, балуватись, ходити, на ліфті собі спустився в басейн, піднявся наверх. В общем, все для щастя є, скажімо так. А загоріли хлопці як? Вони навіть в Єгипті так не загорали. Я не знаю, <laughs> чому так. Можливо, те, що багато ходили, і воно якось само до них чіплялося. Але подивіться, які чорні. До них загар липне просто так, за секунду. Якщо через рік зберемося ще раз в Дубай, то потрібно буде брати готель другого плану, щоб показати вам і інші, бо ви думаєте, що всі виглядають лише ось так, як це, і ніяк по-другому. До речі, Редісон не один в Дубаї, їх тут багатенько, тому якщо захочете саме такий, як в нас, дивіться уважно, щоб вибрали саме цей. Але скажу так, найбільший плюс цього готелю – це, звісно, його місце розташування. Я вже пішов номер збиратися, а я хлопців ніяк не можу забрати з майданчика. Не хочу йти збиратися, хочу залишитись тут.
<laughs> Що, хлопці? Так, що я хотіла розказати? Дивіться про розетки. Тут розетки тройні. Тут всюди тройні розетки. Я, здається, що в Єгипті десь бачила, крім цього. Тоже, що такі розетки. Всі пишуть, що ужас, проблема, як ними користуватися, ужас, там вони не працюють. По-перше, у них тут такі є включатель. По-друге, коли включили цей включатель, бачите, можна дві от сюди вставити. І все працює. Тому, якщо у вас тройна, це не обов'язково кричати, що у вас нічого не робить, бігти, шукати, де це працює. Буває, воно не влазить, тут треба тако трошки хоп, і все, і все влазить, і все працює. Тому будете знати. Ось так. Що, забрав Марк? Синочка забрав? Валізи забрали. Все. Булочку? Хорошо.
Все, нас забирає наш трансфер. Зараз вже будемо вирушати в аеропорт, але забирає нас щось дуже пізно, як мені здається. Людей, мабуть, буде море. А тепер давайте коротенькі висновки про Дубай, поки їдемо. Вчора розповідала, сьогодні розповім вам іще. Чесно, мені дуже подобається. От прям клас-клас. Якщо перший раз було нічого не зрозуміло, то на другий раз я вже зловила цей прям дзен. Мені дуже сильно подобається, я себе уявляю, наприклад, в цьому місці. Тут дійсно комфортно, тут якась правильна така організація всього, що дуже сильно подобається. Не знаю, як в інших Еміратах, але саме Дубай для європейців підходить.
Звісно, головний мінус – це те, що літом тут дуже сильно спекотно. З України я взагалі нікуди не хочу переїжджати. Але от зимувати в Дубаї я би зимувала, тому що тут дійсно класно, тут комфортний клімат зимою, тут все зроблено для комфорту, тут є де погуляти, місто завжди розвивається і завжди робить так, щоб вам було тут цікаво і було вам чим зайнятися, щоб кожного разу ви приїжджали і було щось нове, і у вас був стимул сюди їхати. Про Дубай можна говорити різне, але всі ми маємо розуміти, що з пустелі, з пустиря зробити ось таке, це дійсно дуже тяжко технічно, але подивіться, вони змогли, змогли це зробити. Не всім пощастило мати ліси, але подивіться, з пустелі зробити ось таку красу, змогти це все сюди протягнути, цю всю цивілізацію. Тут е, не можна просто цього не помітити і не сказати, що вони дуже-дуже великі молодці. І зробити це не як-небудь, а зробити, щоб це було і гарно, і комфортно, і щоб тут було багато людей, щоб тут було, було сенс сюди їхати. Тут також є природа нетронута, скажімо так. Це пустеля. Виїжджаєш за Дубай, виїжджаєш за будь-який емірат, там одразу пустеля, яку можна побачити. Ну не пощастило мати ліси, пощастило мати пустелю. Але не кожен з пустелі може зробити ось так, як вони. Звісно, тут є і бідні райони, де живуть індуси, філіппінці і тайці. Звісно, це є, як і в кожному іншому місті. Але ми не можемо ігнорувати той факт, що виіграють від цього всі, бо індуси і всі інші національності, які тут працюють, вони мають роботу і мають чим забезпечити свої сім'ї. Робота є робота, і тяжко воно всюди.
Коротше, щоб зареєструватись, час, час. Дуже все довго. Е, дуже багато людей за те, що довго. Їх було б менше, якби просто швидше робили. Просто, мені кажеться, навіть в Єгипті швидше. Тут просто нереально довго. Це неможливо. Цілий час вони колупають пару людей, дуже довго. Ти стоїш на ці, тебе вже пустили, ти стоїш там минут десять, він не може тобі ці білети видати. Що з кимось говорить, стоїть собі, дивиться по боках. Коротше, жесть. У нас, коротше, який перший термінал, да? А саме той козирний, то третій. Я думаю, що з третього, наверное, тільки Emirates вилітає, походу. Бо кажуть, що в третьому там все є. Тому у нас обичний термінал.
Тут все стандартно, що в одну сторону, як ви прилітаєте, що в іншу. Після проходження всіх контролей ви їдете до свого гейта на ось такій е, електричці, скажімо так.
Ви скажете, де її шукати? Її шукати не потрібно. Після того, як ви проходите всі контролі, у вас буде одна дорога, і ця дорога буде вести до електрички. Коли електричка стане, відкриються двері, ви вийдете, підете прямо і зразу вийдете до гейтів, тому ви не загубитеся. Зона duty free, звісно, але ми вже не співаємо навіть нічого показати, вам нормально зняти, тому що поки ми все проходили, то треба вже йти на посадку. І за того, що так довго вони всіх реєстрували, наш літак сьогодні затримується.
Да. І ще.
Поки ми йшли по трапу, ще було світло. Поки всіх розсадили в літак, то вже подивіться, наскільки потемніло. Хоч я і люблю літати літаком, але ось ці всі проходження мене просто дуже сильно виматують. Я вже після них не хочу ніякого відпочинку, я просто хочу лягти вдома, а нам ще так багато добиратися. Тому полетіли.
Пролітаємо якесь дуже велике місто, подивіться. Бо якось трішки блюр і погано видно, але воно дуже-дуже світиться і дуже велике. Дивіться, Лавро вже заснув, ноги собі виложив в проход, йому хорошо. Марк вже давно спить. Марк, до речі, одразу тільки сідає, неважливо куди, в машину, в літак одразу засипає. А от Лавро ще з ним потрібно погратися, але також виробився. А я навпаки, я ніде не можу спати, крім дому. Не знаю, я ні в літаку, ні в машині, мені або нормально, або ніяк. Подивіться, яка блискавка, бачите? Жах. До речі, поки летим, забула вам розповісти. В аеропорту не всім вистачило місця на літак. Не знаю, чому FlyOne так робить. Неодноразово чула, що саме в них така проблема, така сама і Wizz Air. Продають більше білетів, ніж місць на літак. Мабуть, для того, щоб купували пріоритетні місця. Але це реально жесть. Люди там стояли просто в шоці. Я собі не уявляю, ти приходиш просто, купуєш білет на літак, а тобі кажуть, до свидання, ти нікуди не полетиш. Це просто жахливо. Хто був в такій ситуації, розповідайте, що ви робили, як ви з цим справлялися. Я вважаю, що це абсурд так робити. Просто ти купуєш місце, ти платиш за це гроші, неважливо, прийшов ти, не прийшов, але то твоє місце. І не може такого бути, щоб тобі не вистачило місця на літак. Це просто якийсь сюр, так не має бути і не може такого. Але, як бачимо, таке є.
Ні, не знімаю.
Ні, не знімати?
Так.
Ну, добре. Холодно? Трохи свіжо, да, Марк? Ну тако. Скільки каже, п'ятнадцять, да?
Угу. Ху-ху-ху, ху-ху-ху. Зараз будемо забирати речі. Да? Хлопці сидять на ленті, да? А що сидять на ленті? Бо позабирали сідушки. Що ніхто не сів. Отак. Мене в останнє время це більше всього поражає, просто, якщо чесно. Позабирати там сідушки, тут. Раніше можна було дітей посадити, поки ти чекаєш багаж. Зараз, поки ти чекаєш багаж, можна сісти тільки на пол або на стрічку. І все. Були нормальні сідушки, всі люди сиділи собі нормально чекали. Ніхто ж тут не сидів, не їв, не лежав там по півчаса. Забрали, там дітей посадили, забрали речі, поїхали. Ні, треба було позабрати, щоб взагалі не було де сісти. Єдине, що дуже шкода, що ми не встигли в лаунж.
Тому що дуже довго ці всі контролі проходили, і ми просто в нього не встигли, ми не поїли, нічого. Марк, сюди. Марко, а ти йдеш, ти ж ти йдеш. Тому ми ніхто не їв, ніхто нічого не їли, бо ми просто не встигли. В лаунж ми не зайшли. Ми швидко, швидко, швидко думали, і так на літак не встигнемо, але, слава Богу, літак затримався, тому ми встигли. Але по факту могли і не встигнути, тому ось така проблема. А вон машина. Йдемо стати. Але оце те, що Кишинівський аеропорт теж. Там довго щось, тут недовго, але от позабирали лавочки, там забрали, сям забрали, парковку ціну тоді підняли, е, зробили платний вхід в лаунж, або якщо зробили все недавно через візу, через мастер-карт не пускають, а через то пускають, а сідушок нема, а того нема, то позабирали, то підняли. Чесно, я просто в шокі. Мені здається, що не хочу, щоб ніхто ними не літав просто, от і все. В общем, вийшли і йдемо. Назад якось було проще, мені кажеться. Е, якось скоріше. Ну, ну не скоріше по часу так же само, але якось простіше, якось легше було. Добре, що Ілля переплатив і взяв нормальні сідушки, можна було спокійно і нормально їхати. Що я скажу? Я вже хочу назад, мені холодно. От і все. Так, їдемо куди? Ночувати. Бо ночі ми не будемо їхати. Багато дуже дітей. Зараз скільки в нас? Пів дванадцятого, правильно?
Ну, зараз скільки у нас дітей.
<laughs> Дітей троє, я пересчитала. Три чемодана, троє дітей. <laughs> Все правильно. Заплатили за парковку за сім днів, так як і минулий раз шість тисяч. Получилось п'ять дев'ятсот вісімдесят вісім. Все стандартно. <laughs> Дешевше не стало, неожиданно. І все, їдемо в квартиру поселятися, ночувати. Що, йдемо? Марк каже, тут запах мегамола.
Планшетик где?
Є. Що, Марко?
Пахне мегамолом.
Мегамолом пахне? <laughs>
Мне тоже мегамола.
Тоже мегамол?
Мамочка. Мам, таке щось в мегамолі таке.
Як на парковці там, да, такий запах?
Да.
Хорошо, йдемо поселятися.
Нічим не відрізняється.
Що огляд квартири знімати не буду, бо я вже його знімала в першому відео, коли ми поселялися. Тому там все є. Йдемо зараз, ночуємо і завтра будемо їхати додому. Раді чого ми заїжджали ще на заправку вночі? Щоб купити Моршинської. <laughs> І ще сосиску в тісті, але то дуже секретна інформація, бо на ніч ми не їмо. Але, скажімо так, один раз нічого страшного. Так, все, йдемо поселяємося, йдемо спати і зустрінемося завтра з вами вже в новому відео. Будемо їхати додому. Махай, Марко. Давай, кажу, до завтра.